А як би ви поставилися, якби в Україні був чотирьохденний замість п'ятиденного е, робочого дня? От просто собі уяв... от уявляйте собі, от що ви маєте час на роботу, на себе, на родину, на друзів, на хобі. І от зараз, в той самий момент, мене сильно душить українська жаба.
Так. Чого?
А все через що? Тому що для поляків то вже не фантазія. З тридцятого червня країна офіційно переходить на чотириденний робочий тиждень. От мені цікаво, чи може така модель підійти Україні? Ми запитали економістів і людей просто на вулицях і отримали різні відповіді, щоб ви розуміли, деякі <laughs> досить несподівані.
Зараз люди, в яких шестиденний робочий тиждень, вони такі, що? <laughs> Хіба чотири? Насправді логіка в цьому є, тому що одні кажуть, що п'ятий день, він уже трошки на, на, на втомі, і ти вже не можеш працювати.
Угу, так.
Я думаю, чого п'ятий? Перший на втомі.
Перший, так.
Перший можна пропускати, починати з вівторка.
Так, так.
Чому одні підтримують таку ідею, а інші навіть її бояться? Представники яких професій вже від сьогодні можуть працювати менше, не втрачаючи заробітків? Та який досвід ми можемо перейняти в Ісландії, де робочий час скоротили ще рік тому? Відповіді в матеріалі нашого журналіста Олександра Бончева. Дивимось. Він, до речі, працює двадцять чотири на сім.
Робочий тиждень скорочується, а зарплата залишається. Польща запускає пілотний проєкт чотириденного робочого тижня. Для підприємств участь у ньому добровільна. Тим, хто спробує, держава обіцяє субсидії. До дві тисячі двадцять сьомого року уряд планує масштабувати чотириденку на всіх працівників країни. У межах пілотного проєкту три формати на вибір. П'ятиденка, але з шестигодинним робочим днем замість восьми. Повноцінний чотириденний робочий тиждень, збереження стандартного графіка, але з додатковим оплачуваними вихідними, які визначатиме роботодавець. Така новина одразу підняла настрій полякам, адже нарешті з'явиться більше часу на відпочинок, хобі та родину.
Працівник, він є якби передусім людина, а не якийсь працівничий капітал, як там, я не знаю, мішок з вугіллям чи е, якісь там біржові е, показники.
А що думають про це українці? Ми запитали людей на вулицях, і думки виявилися різними.
Ну, вже краще, ніж п'ять. Бо два, двоє вихідних, по-перше, ракетні небезпеки, постійно кожного дня тривоги. Люди, думаю, не висипаються.
Ні, не варто, тому що буде маленька зарплата в українців. Ну, м- у них же ж ма- менше часів робочих, ніж у нас. А нам, щоб вижити в Україні, потрібна достойна зарплата. Нам треба більше днів.
А скільки приблизно вам треба в місяць?
Е, Від тисячі доларів.
Думку економістів передбачити було нескладно. Більшість з них вважає, що під час війни такий експеримент в Україні був би недоречний. Та й середня зарплата у нас майже вдвічі менша, ніж у Європі, а продуктивність праці низька. В Україні бракує сучасного обладнання і технологій, які б дозволяли робітникам працювати менше, але з більшою віддачею.
Ми найбідніша країна Європи. Темпи зростання, незважаючи на те, що вони високі, але в дві тисячі двадцять другому році у нас відбулося падіння майже на тридцять відсотків. Тому для того, щоб все це змінювати, нам необхідно підвищувати продуктивність праці.
Водночас винятки є. В деяких сферах вже зараз можна перейти на чотири або навіть один робочий день на тиждень. Мова про ай ті-фахівців, ес ем ем-спеціалістів, юристів, журналістів та дизайнерів. Вони часто працюють дистанційно. Їхня ефективність вимірюється не відпрацьованими годинами, а якістю результату.
Депутати в нас не працюють вісьмигодинний робочий день кожного дня. В них є сесійні тижні, є робота на округах. Відповідно, в тих сферах, де можна, не зменшуючи ефективність роботи, зменшити години, проведені в офісі, оці сфери зможуть перейти на короткий робочий тиждень.
А ось в критичних сферах скоротити години точно не вийде. В медицині, рятувальних службах, на гарячих лініях і промислових підприємствах без постійної присутності людей просто не обійтись.
Питання в тому, наскільки ми можемо платити такі самі гроші людям, або, ну, може, більше гроші людям за те, що вони роблять меншу годину часу. Знов таки, отакі служби не можуть собі так, таке дозволити.
Світ вже має успішні приклади. Минулого року Ісландія офіційно перейшла на чотириденний тиждень, і це дало відчутний результат. Менше стресу, краще самопочуття. Люди задоволені життям, а В В П країни за рік виріс на п'ять відсотків, хоча раніше зростання було лише два відсотки на рік. До чотириденного графіка вже приєдналися інші країни Європи – Бельгія, Франція, Литва, Данія, Нідерланди, Німеччина, Іспанія, Португалія. Тож коротший робочий тиждень – це вже не утопія.